Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я би хотів показати селекційну форму Пам'яті Учителя і який урожай мені на ній вдалося отримати на другий рік росту. Як бачите, для захисту від пташок, від різних шкідників я використав звичайні мішки для картоплі. Вони досить добре впорались з поставленим завданням. Зверніть увагу, який гарний колір має ця форма. Цього року мені вдалося тут виростити 6 гронок, дві з яких я вже зрізав. Маса однієї була більше кілограма, інша важила 700 грам. Пам'яті учителя – це форма дуже раннього терміну дозрівання. Залежно від погодних умов і вашого місця знаходження, вона може достигати вже на початок серпня. Окремі ягоди на кінець липня. Також дуже важливо те, що з початку серпня лоза тут вже починала визрівати. Визрівання лози тут відбувається одночасно з визріванням грон. Як можете побачити, на теперішній момент тут окремі лози вже визріли практично на пів метра повністю і вже пожовтіли так підсохли вже десь приблизно на метр-півтора. У моїх умовах форма досить сильно росла, але не так сильно жене пасинки. Хоча я тут на другий рік залишив десь приблизно до 5 кг урожаю, я вже так бачу, вже за попередніми оцінками, але лоза навіть трошечки піджировувала. Запилення на цій формі у мене практично бездоганне, тому що квітка тут двостатева. Смак більше гармонічний, але можливо є десь ледь-ледь відчутна така нотка мускату. Морозостійкість заявляється на рівні мінус 23 градуси Цельсія і стійкість до хвороб тут вища за середню. Цього року з моєю агротехнікою я проводив тут всі профілактичні обробки, тут не було жодного сліду хвороб. Маса грон на цій формі заявляється від 800 грам до кіло 200-1,5 кг, що я можу повністю підтвердити. Хоча це поки що і сигнальне плодоношення. Батьками даної селекційної форми є кардинал, каліфорнійський кардинал, класичний сорт винограду, на який пам'яті учителя дуже схожий, і талісман, від якої пам'яті учителя взяв велику форму ягід до 14 грам. В моїх умовах найбільші ягоди так і важили 13-14 грам, і досить хорошу силу росту, а також стійкість до хвороб. Заявленою особливістю цієї форми є те, що вона може формувати урожай зі сплячих бруньок. Тому тут можливі довгі обрізки і короткі. Не знаю, чи передає камера, але коли береш в руки гроно, враження просто незабутнє. Воно таке важке і дуже красиве. Давайте зважимо зрізане гроно даної селекційної форми. От як бачите, 950 грам. Практично можна сказати, що це кілограмове гроно.
Також давайте зважимо ще й окрему ягідку. Це одна з найбільших ягід, але не найбільша. Я візуально бачу, що гроно має і більші ягоди. Також ми, звісно, що розріжемо ягідку. От, зверніть увагу, наскільки тверда м'якоть. Навіть при стисканні сік не витікає. Кісточка тут ще зелена, і це означає, що форма може набрати ще більше цукру, ще більшого розміру. Але я все-таки вирішив зрізати одне гроно через те, що у нас обіцяють дощі. Зверніть увагу, який вигляд має ця форма на тарілці, вона стане прикрасою будь-якого столу. Плюси даної форми я вже перерахував. З мінусів можу сказати тільки те, що можливий незначний тріск ягід. В наших умовах, у мене тут на заході України, часті рясні дощі, можливо, десь на гроні тріснула одна-дві ягідки, але ще одним плюсом є те, що ягода, яка тріснула, не починає гнити, вона засихає і надалі є придатною для вживання. З 6 грон тріснуло, можливо, 5 до 6 до 10 ягід, не більше. І це при тому, що грони лежали на землі і були у нас дощі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, дайте нам знати про це в коментарях. В описі під відео ви також знайдете багато цікавого. Запрошую відвідати. Дякую за увагу. Побачимось!